Ви на ютуб-каналі компанії Mudra. Разом з Тетяною Шевченко ми говоримо про освіту за кордоном без маркетингових прикрас. Сьогоднішня тема випуску – трансфер в закордонний університет. Що це таке, чи це можливо? І якщо це можливо, то як це відбувається? Ви звертаєтеся, чи можемо зробити трансфер з другого, третього курсу на якийсь наступний курс в закордонному університеті. Ми зараз говоримо безвідносно країни, безвідносно спеціальності, безвідносно якогось університету конкретного. Ми говоримо про загальну практику, як це відбувається. В Україні всі університети підпорядковані Міністерству освіти України. Міністерство освіти України узгоджує навчальні плани різних навчальних закладів в Україні. Тому, коли навчальні плани узгоджені, да, теми, години, ну, власне кажучи, зміст, да, і інтенсивність навчального плану узгоджені, коли це все є, ви можете з одного університету перевестися в інший, тому що ви вже в попередній період, семестр, рік чи семестри, роки, ви вчили щось таке, що вже в цьому, що в цьому університеті теж вивчається. Ви зазвичай робите трансфер, переведення. Ви робите з, за своїм фахом з одного університету в інший університет. Тому в Україні це працює отаким чином. Як це працює за кордоном? Навчальний план Українського університету і навчальний план того університету, куди ви хочете переводитись, він по замовченню різний. Він не узгоджується між собою. Хіба що якимсь би таким чином університети між собою співпрацювали, узгоджували ці плани, мали би якусь між собою матрикуляційну угоду про спільне, про взаємо, взаємне сприйняття, прийняття кредитів, тоді, певно, що в такому випадку могли би бути трансфери. Я не берусь казати, що таких випадків, я маю, що немає таких університетів в Україні. Певно, що вони є. Тому той університет, в якому ви навчаєтесь, я думаю, що ви просто маєте в ньому поцікавитись, чи має він якісь угоди з іншими університетами і чи зараховуються кредити цього університету в тому університеті. В решті випадків ви поступаєте на перший рік навчання в закордонний університет, як просто як студент, да, першокурсник. Коли ви зараховані як студент, ви подаєте на академічну комісію, подаєте заяву зі своїми там випискою оцінок, подаєте заяву на оцінку кредитів і зарахування цих кредитів. Академічна комісія попросить у вас навчальний план, розшифровка годин, тем. Це потрібно запросити вашого університету, і дуже часто буває, що ви звертаєтесь до свого університету, університет каже: слухай, ну трошки не мороч нам голову, у нас його немає, чи ми там якимось чином Не готові тобі його надати і так далі. Ви звертаєтесь тоді в Міністерство освіти, просите цей навчальний план в Міністерстві освіти. Щось відбувається. Ви маєте це перекласти, зрозуміло, що. Тому це досить такий тривалий процес. І от уявіть собі, що ви все зробили, всі вимоги ви виконали, і ви подали в акад... на академічну комісію в той університет закордонний, куди ви хочете зробити трансфер, тобто куди ви хочете перевестися. Паралельно ви вчитеся там на першому курсі, наприклад, да, на першому році навчання, правильно буде коректно казати. І от академічна комісія розглядає ваші документи. За правилом можна зарахувати з іншого університету максимум п'ятдесят відсотків кредитів тих предметів, які викладаються в цьому університеті на цій спеціальності. За умови, що ці предмети там, на якийсь відсоток, наприклад, дев'яносто відсотків співпадають. Які шанси, що співпадають ваші предмети? Думайте самі. Я вважаю, що вони мізерні, з огляду на ту практику, скільки в нас студентів намагалися зробити трансфери, їм зараховують там два, три, чотири, там, максимум, можливо, п'ять кредитів. А, відповідно, це означає, що це означає? Це означає, що, наприклад, із, ну, я не знаю, там, наприклад, із ста двадцяти кредитів вам зарахували п'ять або десять. Добре, тобто ви не платите за п'ять кредитів і ви не вчитесь на першому семестрі, а вчитесь, наприклад, на другому семестрі. Після нашого першого курсу трансфер кредитів неможливий взагалі, тобто їх не розглядають. Це хіба що ви маєте провчитися два або три роки. Знову таки, я кажу, неможливий взагалі. Хочете перевірити, має місце бути, подайте документи, заявку, спробуйте. На практиці просто вам, у вас навіть не приймуть документи, просто скажуть, що ну ні, ми не будемо робити. Чому? В Україні дуже багато на першому курсі загальноосвітніх предметів. Якщо це професія, то це поки що введення в професію, тому ну, так якби немає що зараховувати. Висновок. Якщо ви навчаєтеся а, третій курс бакалаврської програми в Україні і хочете зробити трансфер, а, не витрачайте час на марне, дочекайтеся третього, закінчення третього курсу, дочекайтеся закінчення четвертого курсу, вчіться гарно, випускайтеся, отримуйте бакалаврат Українського університету і пробуйте себе на програмі, на програмі магістратури цього іншого університету. Це вже як вам, як вам стане. Хочете спробувати, просто будьте готові до того, що ви можете, по суті, почати заново навчання на програмі бакалаврату. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайк, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш YouTube канал, підписуйтесь на наші соцмережі. Будемо раді відповісти на всі ваші запитання. Якщо ви звертаєтеся в офіс і напад-, і попадаєте на автовідповідач, що ми не встигаємо вам відповісти, то знайте, що кожне ваше звернення фіксується, ми до вас обов'язково повернемося в порядку черги.